Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Цими днями на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять стартували традиційні міські змагання з баскетболу серед юнаків на Кубок народного депутата України Вадима Гурова. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Протягом чотирьох днів юні криворізькі спортсмени будуть боротися за перше місце у змаганнях з баскетболу на Кубок народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. У турнірі беруть участь вісім команд, шкільні збірні семи районів і одна збірна закладів профтехосвіти міста. Учасники визнають, баскетбол не тільки покращує фізичну форму, але й дає можливість знайти нових друзів.
Занимаюсь примерно с третьего класса, уже как бы девятый год. В спорте достиг, как сказать, такие немалые победы. Чемпионат Украины выиграли, потом чемпионат Украины в Киеве выиграли в прошлом году. Э, играл в Суперлиге где-то полгода. Для меня участие — это как бы показать другим детям, чтобы они продолжали тренироваться дальше, потому что баскетбол — это будущее, как сказать. С ним не пропадешь. То как бы, чтобы они хотели заниматься ним, не бросали это все.
Традиційний турнір з баскетболу на Кубок Вадима Гурова в нашому місті проходить вже протягом п'ятнадцяти років. У ньому беруть участь юнаки до дев'ятнадцяти років. Як зазначає головний суддя змагань, з кожним роком рівень спортсменів зростає.
Этот турнир очень многих э, наших криворожских ребят сделал знаменитостями. Так, э, у нас есть парень, который начинал с Кубка Гурова. Сейчас он член национальной сборной Украины по баскетболу, мастер спорта международного класса, участник чемпионата Европы, чемпионата мира. Это Игорь Зайцев. Ну и целый ряд ребят, э, которые прошли через этот турнир, сейчас играют э, в командах мастеров Украинской суперлиги. Это и Бондаренко Андрей, это и Валерий Анисимов, и целый-целый ряд других ребят.
Вадима Гурова через стан його здоров'я на відкритті ювілейного п'ятнадцятого турніру не було. Юних спортсменів прийшли привітати представники міського спорткомітету.
Я искренне хочу поблагодарить всех, кто принимает участие в подготовке, проведению этого турнира. В первую очередь учителей физического воспитания, которые очень много делают в наших общеобразовательных школах для того, чтобы массовая физическая культура, а мы сегодня ведем разговор о том, что как можно больше детей оторвать от улицы, как больше, чтобы они были чем-то заняты, это основная задача. Я думаю, что этот турнир показывает то, что э, мы на правильном пути.
двадцять першого лютого буде дано офіційний старт спартакіаді серед великих промислових підприємств Кривбасу. Пройде вона під прапором міськкому профспілки металургів та гірників і Еф Ес Те «Україна». Переможець буде визначений за підсумками одинадцяти видів спорту. Боротьбу ж за медалі поведуть сім аматорських команд. Урочисте відкриття спартакіади пройде двадцять другого лютого у Палаці спорту «Інгулець». Початок о дванадцятій. Стали відомі імена кращих спортсменів відкритого чемпіонату міста з карате Еф Ес Кей. Подробиці далі.
Відкритий чемпіонат міста з фунакоші шотокан карате зібрав юних спортсменів з Дніпропетровська, Нікополя та Кривого Рогу. Наше місто було представлено двома клубами – федераціями фунакоші шотокан карате та традиційного карате Еф Ес Ка А. Кількість учасників, як і їх батьків, була рекордною. Повболівати за своїх дітей прийшли навіть бабусі. Тому ці змагання і вилилися у справжнє спортивне свято. Тут слід віддати належне організаторам чемпіонату.
Наша федерация объединяет все равно, несмотря на все трудности, э, много детей, которые занимаются именно спор- с федерацией и карате, и рукопашного боя. Вот. И я думаю, мы не будем сбавлять свои темпы, так как наша федерация сейчас э, держит э, уровень планки на чемпионатах Украины, это мы первые, и на чемпионатах Европы мы входим э, в тройку лучших команд.
Сегодня мы приехали поддержать Криворожскую федерацию карате. Э, Выставляем своих э, спортсменов. Ну, сегодня будем поднимать уровень карате, будем выступать. Я думаю, что сегодня будет хорошее э, соревнование. Мы будем к этому стремиться.
Серед найкращих спортсменів слід відзначити виступ Юлії Момот, Микити Шаповала, Владислава Симоновського, Маргарити Мазіної, Андрія Дубрівного та Максима Мукоїда. У всіх по золотій та срібній нагороді у розділах ката і куміте. У списку чемпіонів також сестри Чередніченко, Аліна і Карина та Олег Клись. У загальнокомандному заліку перемогу святкували спортсмени Криворізької федерації Фунакоші Шотокан Карате.
Я хочу поблагодарить руководителей этих соревнований, которые все-таки смогли провести в наше тяжелое время этот турнир. И большое спасибо организаторам, которые предоставили этот зал.
Далі на кращих каратистів чекає вояж на обласний чемпіонат, який пройде у середині березня.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».